Сьогодні такий чудовий день, так сонячно, радісно. Сьогодні я вийшла прогулятися. І я зараз просто хочу тобі нагадати, що Ісус любить тебе, що ти йому важливий, що Він чекає тебе. Коли одна людина кається, то все небо радіє, всі ангели. І я хочу, щоб вони і за тебе пораділи. Це таке благословення бути з Богом, бути спасенним, відчувати Його, спілкуватися з Ним. І цих відчуттів просто не передати. Це змінює все твоє життя. Це те саме, що коли ти в когось влюбляєшся вперше, твоє серце змінюється, але ця любов ще набагато більше, набагато сильніша, бо Бог і є любов. І ця любов просто тебе зсередини наповнює. Тому будь благословений, будь спасений, і нехай Бог дасть тобі сили, розуміння, мудрості прийти до нього вчасно.